Учіть уроки хімії, вони в житті потрібні, а з ІКТ підтримкою і з казкою подібні. ІКТ підтримка вищий клас! ІКТ підтримка на хімії у нас!
Віртуальна лабораторія.
Так!
Просто про складне.
Так!
Обмін інформацією. Так.
Самопідготовка. Так.
Вікі-інформація. Так. Тематичні презентації. Так. Підготовка до ЗНО. Так. Перевірка знань і узагальнення. Так. Рівний доступ до якісної хімічної освіти. Так. Соціальні навички. Так.
Власні дослідження.
Так.
З ІКТ підтримкою цікаво.
Так! Кожен учень – це хімік і справжній мастак. Так!